Всім привіт! Ви на каналі Mr.Michal одинадцять нуль шість. Сьогодні ми будемо грати Standoff два на планшеті. Перед тим, як я зайду в цю гру, підпишіться на канал і покладіть лайк, ну, і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. Ми йдемо грати. Ну, хоча б на планшеті можна чотирма пальцями грати Standoff. Ну, у мене тут трохи пусто на аккаунті, бо я, ну, не дуже часто граю. Ну, хоча б в мене є рід... рідкісний. Рідкісний. Т Ц Т Ц дев'ять Тропік. Це є рідкий. Рідкісний. Ну і якісь такі далі камони якісь. Ну то всім Графіт Standoff два, Брелок Шарм Holiday Twist і графіт Kitsune Dreams. Kitsune Dreams. <laughs> Так, щось давно немає в мене того. Battle Pass. Ви будете в шоці, але я вам це скажу. Я не пройшов Starter Pass. Так як я вам казав, я взагалі не гуляю в цьому аккаунті. Але давайте спробуємо погуляти всі режими. Постараємось, крім тренування, бо це просто так. Спробуємо пограти дуель два на два, полювання на подарунки, перегони озброєнь, закладання бомби і командний бій. Почнемо з командного боя. Якщо інтернет є. О, зараз чотирма пальцями спробую пограти.
Пишіть в коментарях, яку мені, яку мені частіше вибирати, спецназ чи терорист. Пишіть в коментарях. Я хочу за терориста. Ти файно грається, тут файно. А, розминка. Ну, розминку мені не дуже хочеться. Хую. <laughs> Затащив я їх. Ну це ж тренування, що тут казати. У нас п'ятеро, у них четверо. Що стоїш? Глибишся, блін. Ах. Йой! Як воно висне. Ти. Та вони нас окружають. Терористи нас виграють. Нє, нє, не вбивай. Ні, ну нема смислу гуляти. А ну. Йой. Ну хоча б мінус один. Йой-йой-йой. Мінус два. Ну клас, мінус два. Я поняв, у них цілих двадцять три, ну я... Опять до... Ё-моё. Я маю надію, що ти мене... Опять двадцять п'ять. О, ні, я цього ненавижу, блін. Чекай, чекай, ні, я візьму іншу, ні. Я з такими не збираюся грати. Ой-ой. Уф! Не повезло мені ані граму. Аби мене тільки ззаду ніхто не... Майже мінус два. Ой-ой.
Та, та йо-моє. Не каже, ні, ні, не спробуєш. А. Ну це вже хоча б спокійніше. Йой! Як у мене цей планшет висне? Ні, ні. А, мінус. Мінусів дуже потрібно. О! Я лідер. Ну, хоча б в цьому. О. Та що з тим планшетом? Як воно висне? Почекай! Ах ти засранець. Переслідуєш мене. Я пердоля. Та йошкін кот. Ой, я цього ненавижу. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не збираюся. Чу! Клас. Поразка. Ну, хоча я лідер. Я не знав, що я буду лідером. Ну, я така ж зіграю. Ей, дайте мені щось. Я лідер, блін, спецназ. Ви що? Ви що, геть здуріли чи що? Я поняв. Я вас переб'ю. <laughs> Приходять різні смски на планшет. Як не том, то Ютуб, як не Ютуб, то то, ай то та, то то.
Так. Наступне. Дайте виберу закладання бомби. Моє любиме це є союзники, бо тому що в мене аккаунт на телефоні, а в мене вже там шістдесят п'ятий рівень. Того я вибираю закладання бомби, бо тому що це, в принципі, то саме, що і союзники, але там багато гравців може, там п'ять максимум може зайти, а там два тільки. Доведеться за терористами. Алло! Фух, фаза купі... А, фаза купівлі. Гранати. Чекай, де я є? А, ми терористи. Терористи. Ай-ой. О, ні, у нас тільки один остався. Вбив. Скільки їх осталось? Бий! До кінця! Ух. Один лишився, і то українець. Ігор Малеснік. Чекай. Де? Йди на А, йди на А. Не постарайся швидше, поки він тебе не за... Та ди. Прекрасно. Майже тебе не вбив. Зачекайте хвилинку, зараз доєднаю. Аж тепер доєднався. Мамі стало. Ах ти, ах ти, ах ти. Шо, шо, шо? Думав, мене б. Ага. Ой.
Чекай, ми за тер... Та, я, тер... я з терористами. То знаєш, ми поки що виграємо. Ну, класно. Аплодисменти, прошу. Це за те, що я, блін, доєднався. Якось іншим способом обійду. Добре, ти мені не умнічай, все. Тільки, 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 тільки. Нормально. М, Хорош. Так, одна зірка. Ну, нічого не купляю. Економіка у мене. Так, граната з Другої світової. Та ладно, шутка. Я навіть не знаю, з якого цього року ця граната. А, ти зі мною, пацан? Що ти б'єш? Нема що тобі робити? Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, шкін кот. Я тепер самий проти двох. Ах ти, тупом, тупе бомбало з тебе. Бомбало вонюче. У нього епік, блін. Ну, у мене якийсь камон якийсь. Камуняга. Камуняга. Ге. Чу-чу-чу-чу. Потрохи йди, потрохи, потрохи. Не бикуй. А тепер бикуєш. А, ну так, забикував дуже.
Стріляй. шість шість. Будь. Ладно, візьму важку зброю. Власне, що це моя любима важка зброя. А, інтернет тебе. А, і це в мене весь інтернет. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні. Без прицелу. Ну, давай. Ёшкин матрёшкин. Ёшкин кот. Ти, помило. Ой-ой. Ну, якийсь тупий інтернет, ну цей сервер. Я вже здох. Нафіга ти снайперку взяв? Ти ж і так не, не вб'єш. А може. Що він такий? Снайпер три тисячі. Ууу, снайпер три тисячі. Хтось ззаді заатакував, дайте вгадаю. Так, а ти що поробиш? Один. Один лишився, залишився. І все одно програв. Ладно, піду з такою тактикою. Що візьму? Я, я маю надію, що вони вже забули, як ми обходили двоє. <coughs> Щось прихворів. А ти що тут стоїш? Ой-ой-ой. Ой, Ёшкин кот, матрёшкин. Він сюди йде. Ох. Догралися. Та-та, ми погралися так. Класно. Ну хоча б десять коїнців дали. Ну вау, монет нарешті дали.
Kitsune Dreams дві тисячі двадцять п'ять. Never. Так. Simple профіль. Х шістдесят три. Доганяє мене. Статистика. Так, це мій аккаунт. шістдесят п'ять. сто двадцять шість годин вау, як я граю довго. Ну, це мій друг, але він йому видалили аккаунт батьки. Це я сам з собою списував, переписувався. Дай мені пару голди і монет. Хуй тобі. Уй тобі. Ладно, дам. <laughs> Сам собі напишу. Давай. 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 Ти в мене долга. В мене долгах. Ну, клас. Давайте ще пограємо. На зараз полювання на подарунки. Да. Я ніколи того не пробував. У. Ну, вибачте, може хтось грав на Новий рік у цю гру, але я взагалі не грав. Реально. Розміночка. Кулаками? Я понял. Здорово. Заєць. Кого я маю вбити? Зайця чи що? Когось зайця треба вбити. <laughs> Я поняв, тут перший раз Standoff з кулаками граю. Ой, де твій зайчонок? Та що з тим сервером тупим? Ви що, іздіваєтесь наді мною?
Та що з тим інтернетом? Вибачте, у мене технічна проблема. Не знаю, чи то щось змінилося, що я ж дещо поробив. Ну, але хоча б. Я не знаю, що з цим сервером. Ні, я виходжу, ні, я покидаю, вибачте. Доведеться вам самим пограти. Так. Інвентар, то-то, друзі, настройки, конфі. Ну, використовується зараз через. Ну, в принципі, я записаний на Google, так що Standoff, якщо в мене буде новий планшет, то проблема з стандофом не буде. Ну, відновити можу. Я якусь нову фотку хочу вставити. Так, галерія, що у нас тут? У. Ну ладно, нехай буде Brawl Старсом. Ну, якось так.
Так що, друзі, всім па-па, грайте Standoff. Ну і розважайтеся цією грою. І не забувайте підписатися і покласти на лайк під, під моїм каналом, бо це допомагає для мого розвитку. І пишіть щось в коментарях. Воно направду допомагає моєму розвитку в цьому каналі. І передивляйтеся всі відео, ну, які ви, які ви не дивилися, то раджу вам подивитися. Які вже подивилися, то я вже не заставляю. Так що раджу вам передивитися відео, яке ви не бачили. Ну то прощаємось. Всім па-па.